Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную зробити роботу. А на яку тему послухай, будь ласка, віршик. Хмарка дощик, хмарка сніг, хмарка татко, хмарка дід. Цілий день пливуть по небу, обіцяють дощ і сніг. Як ти вже зрозумів, ми з тобою будемо клеїти хмаринки. Ось у мене є ось така гарненька хмаринка. А якого вона кольору? Так, правильно, блакитного. Хмаринки за формою бувають різні. Бувають також і за величиною. Бувають великі, бувають маленькі, бувають ще менші. І ми з тобою приступаємо до роботи. Готовий? Ось для роботи нам потрібно аркуш паперу, фон. У мене є сонечко, а вам як по бажанню. Хочете, також намалюєте. Далі для роботи нам потрібна серветка, вата, шматочки вати та клей. І приступаємо до роботи. Беремо наш клей, мажемо місце, де ми приклеїмо нашу хмаринку. І ось так ми взяли шматочок, приклеїли. Наступну так само. Ми з тобою зробили аплікацію нетрадиційним методом, а саме з ватки. Ось такі в мене хмаринки пливуть по небу, по осінньому небу. А мені цікаво, яка в тебе вийде робота? Чекаю на твої роботи. Дякую за увагу. До побачення!